Не відпускає з зали. Я не розумію, що робиться за цими дверима. Чому мене не відпускали?
Я вас не пускав, ви ось вийшли.
Так, так, ви стояли на перешкоді. Ви стояли на перешкоді.
Я, я не блокував ніякі двері.
Ви заблокували мені двері. Ви заблокували мої двері.
Доброго дня, це засідання Верховної Ради України, і ми пам'ятаємо, що тридцять один рік діяльності нашого парламенту завжди була пряма трансляція сесійних засідань.
Мене цікавить, на якій підставі ви завадили мені вийти з, з зали?
З приводу чого з'ясовувати питання?
На якій підставі?
Підставі п'ятдесят першої статті Регламенту.
Що таке п'ятдесят перша стаття Регламенту?
Я перед... Проходьте без відеокамери, будь ласка.
Стаття п'ятдесят перша не містить взагалі жодної. Значить, народним депутатам забороняється вносити до зали засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, гучномовці, інші предмети, які не мають на меті забезпечення законодавчої
Прочитай її.
Інші предмети, які не мають на меті
діяльності. А це має...
А це забезпечення
забезпечення.
А це забезпечення діяльності, інформування.
нашої діяльності. Ми будемо знімати наші... Сьогодні приймаються дуже важливі закони. Зокрема, закон про медіа, зокрема, заяву про наших військовополонених Оленівка. Але вже котре засідання поспіль керівництво Верховної Ради блокує висвітлення діяльності Верховної Ради України, а канал «Рада», який цього року отримали в п'ять разів більше грошей на свою діяльність і майже п'ятсот мільйонів гривень сьогодні отримує, висвітлює що завгодно, тільки не діяльність засідання Верховної Ради України.
Проходьте, будь ласка, я не перешкоджу.
Зараз.
Без, без, без це саме, без відеокамери.
Коли сюди приходив Сергій Лещенко із камерою знімав все, що тут відбувається з трибуни, це було ок?
Не можу, я не пам'ятаю.
Колись на зорі роботи парламенту народний депутат Кендзьор, тоді ще не було прямої там можливості таких трансляцій, приносив сюди камеру, знімав ці засідання і показував роботу Верховної Ради України. І, власне, зараз ми принесли камеру для того, щоб записати засідання Верховної Ради України і в запису транслювати дискусії, які тут відбуваються.
Так простіше, без камер, без нічого, тишком-нишком, через парламент, який має захищати Україну, проход, просувати якісь свої хотілки. Зараз щойно ухвалили закон, який, по суті, дозволяє руському міру повертати, повертатися в Україну. Так званий закон про медіа.
А що трапилося у нас?
Нас, не, нас заблокували, не дали випуск. Ні, навпаки, зали не випускали.
Допускають, будь ласка, проходьте.
А
Не допускаємо відеокамери.
на якій підставі?
Тому що це потрібно бути на підставі п'ятдесят першої статті Регламенту.
Що таке тридцять перша стаття?
Я не можу вам зараз показати.
Процитуйте! Процитуйте, будь ласка.
Я тільки що підходив, мені показують п'ятдесят першу статтю регламенту, яка забороняє гучномовці і яка не забороняється.
Там написано, та й
Поки наші воїни на фронті охороняють країну, от вона, ця державна охорона, зараз насправді охороняє не парламентаризм, не демократію, не свободу слова, а забороняє депутатам пронести, ну, звичайнісіньку камеру.
Для висвітлення
В законі про статус народного...
Так, немає.
роботи народних депутатів створено канал «Рада».
Не... Він чудово знає, що телеканал «Рада» давно показує собаку Патрона, Котика, Мурзика, кого завгодно.
У мене до пана полковника Кучеренка ще одне питання. На якій підставі мене, народного депутата, не випускали щойно з зали? Оця особа, пан Копиловський, заблокував двері і не давав мені вийти.
Я,
Протягом десяти хвилин. На якій підставі це здійснювалося?
я прошу вибачення за цю незручність, але це була...
Пункт. Я хочу, щоб, щоб пан, пан Копиловський вибачився і пояснив причину своїх дій.
Е,
Ми поза політикою виконуємо свої функціональні обов'язки.
Ми, ми кажемо,
Ви зараз не поза політикою, ви будуєте диктатуру. Що таке диктатура? Диктатура – це коли всупереч закону забороняють людям, виборцям знати, як працюють їхні обранці тут.
Депутати мають право показати своїм виборцям дискусію, яка сьогодні
Значить, наші виборці мають право знати, що ми робимо.
я, дивіться, я...
Ви
відбувалася в залі.
Ні, е, я вам можу сказати,
років десять тому би уявили таку картинку? Та навіть, навіть три
Це гірше, ніж при
я не, я
роки.
Януковичі зараз.
не про десять років, я вам кажу, спосіб є,
Ганьба вам.
Статус народного депутата опустили хлопці нижче плінтуса.
є е, керівництво Верховної.
Це статус держави. Це насправді те, що Путін хоче – знищити державу. От ви своїми руками, знищу, принижуючи депутата без причин, ви знищуєте державу.
Я, я впевнений, і,
Тихо люди хотіли знімати, тому що
Юлія Володимирівна, нам зараз забороняють пронести камеру тут для того, щоб ми могли знімати засідання парламенту і потім його в запису показувати. От охорона нам зараз це забороняє.
маленьку камеру ось у нас є.
Скажіть, таке було хоч раз колись в історії?
Так як
Керівництво парламенту вчергове відмовилося ставити в порядок денний а, постанову, якою має висвітлюватися ця діяльність для того, щоб кожен українець знав, чим займається Верховна Рада. Очевидно, зрозуміло, чому влада так боїться цієї публічності. Тому що сьогодні через бюджет протягнуто ганебну норму, коли гроші з так званого дорожнього фонду, які мали йти на армію, знову передалися на крадівництво доріг. І за це проголосували двісті сорок п'ять народних депутатів.
двісті сорок один.
двісті сорок один народний депутат, «Слуги народу» і майже в повному складі ошмьотки О Пе Зе Же, які сьогодні є кращими друзями «Слуг народу». Ну а ще разом вони проголосували закон про медіа, яким русифікують український медіапростір.
Сьогодні Верховна Рада працює в максимально непрозорому режимі і е, не хоче, щоб телеканал «Рада», зокрема, е, який веде запис трансляції, але потім не показує цей запис в ефірі. І це порушує всі можливі демократичні норми е, і віддаляє нас від європейських норм парламентаризму. Ми сьогодні тоді принесли камеру свою в зал. Ну, я згадав те, що колись я як телевізійник, і журналіст, і оператор, і е, монтажер. Зараз ось е, е, камера, яка Все, що відбувається у Верховній Раді, абсолютно всі виступи. Тому всі, вся ганьба, яку сьогодні намагаються провести через Верховну Раду, буде зафіксована і показана без цензури і без купюр.
Наша камера дуже заважає сьогодні а, ховати оці кінці в воду, те, що тут відбувається, голосувати всі ті закони, які не мають нічого спільного з патріотизмом, нічого спільного з воєнним станом, нічого спільного із захистом України.
Замість того, щоб зараз утримувати е, ситуацію на ринку палива, навпаки намагаються запровадити акциз, який призведе лише до е, дефіциту пального і поновлення черг на е, заправках. Тобто така собі зелена економіка. Ми будемо показувати, що тут відбувається. Бо всі закони і бо постанови, які приймаються в інтересах суспільства, ми, Європейська солідарність, голосуємо за це. І сьогодні ми прийняли після того, як Європейська солідарність дуже активно втрутилася і вимагала все ж таки постанову із зверненням до світової спільноти по подіям по вбивству рашистами українських військовополонених в Оленівці. Сьогодні Верховна Рада прийняла триста шістнадцять голосів і голосувала і монобільшості. Це дуже позитивний варіант. Але коли після того фактично убивають бюджет на догоду великому крадівництву і забираються гроші у військових, ми таке сприйняти не можемо і мовчати ми не будемо. І те, що відбувалося сьогодні, це є абсолютним абсурдом. Проте все ж таки здоровий глузд.